Привіт! З вами Antonina Koval і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. У цьому випуску ми розглянемо гайд по розбору гардеробу. Як створити стильний і функціональний простір, в якому речі будуть не лежати мертвим грузом, а будуть працювати на вас. Але для початку не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, залишити гарний коментар, аби це відео просувалось далі. А ми розпочинаємо гайд по розбору гардеробу. Поїхали! Умовно можна поділити людей на дві категорії. Ті, хто любить розбір гардеробу і регулярно проводить чистку свого простору, а є ті, хто терпіти не може оці безкінечні розбори і любить зберігати подовгу одні й ті ж речі, навіть якщо вони давно їх не використовують. Чому це важливо? Розбір гардеробу допомагає звільнити місце для речей, які ви дійсно носите, підвищує вашу ефективність у виборі одягу і дозволяє уникнути імпульсивних покупок. Підготовчі кроки. Перше. Виберіть день, коли у вас достатньо часу. Підготуйте дзеркало в повний зріст, блокнот, ручку та пакети для сортування одягу. Наприклад, для зберігання окремо, для передачі чи утилізації. Зробіть перелік ваших життєвих активностей. Це може бути робота, спорт, дозвілля, вечірки. І помітьте, скільки часу ви проводите за тим чи іншим заняттям. Наприклад, якщо ви здебільшого знаходитесь вдома, працюєте з дому, то, відповідно, вам потрібно більше домашніх комплектів, різнопланових, різних за кольором, різних за характером, фактурами, аби вам було що змінювати і ви почувались впевнено, комфортно, затишно і надавало вам ресурс і впевненість. Після того, як в відсотковому відношенні ви зрозуміли, де найбільше ви перебуваєте, де найбільше ви витрачаєте часу свого життя, відповідно, така пропорційна відповідність і повинна бути тих речей, куди ви, власне, їх носите. Ось на екрані з'явиться таке коло балансу вашого гардеробу. Ви можете перемалювати його собі і подумати над тим, власне, де ви найбільше проводите часу, позначити і приблизно у відсотковому відношенні розподілити свій гардероб.
Далі. Сортування гардеробу за методикою. Вийміть усі речі, розкладіть одяг на підлозі, на ліжку, де у вас є місце, щоб мати повний огляд. Розділіть на такі категорії: верхній одяг, футболки, светри, штани, сукні, взуття, аксесуари тощо. Починаємо кожен із предметів оцінювати. Чи підходить вам за розміром і формою? Чи носили ви це бодай раз за останній рік? Чи відповідає вашому стилю, способу життя та сезону? Чи морально не застаріли ці речі і емоційно також? Чи знаходиться в доброму стані та чи інша річ? Розподіліть на такі сортувальні кубки, стопочки. Залишити одяг, який ви регулярно носите, він вам подобається та підходить. Наступна категорія – передати. Речі в гарному стані та більше вам не пасують або не відповідають теперішньому стану. Переробка. Одяг, який вже неможливо носити. Раніше, до речі, кілька пунктів, кілька магазинів приймали одяг на вторинну переробку, видаючи сертифікат на знижки одягу. На жаль, після ковіду ця історія дещо змінилася, але спробуйте дізнатися, можливо, такі пункти є у вашому місті. Закликаю до відповідального відношення до речей. В ідеалі це повторно переробити, подарувати, віддати. Наступна категорія – на подумати. Речі з емоційною прив'язкою, певною цінністю для вас. І ви маєте сумнів, чи віддавати, чи залишати. Ну, дайте собі час на подумати. Але дійсно обмежуємо кількість таких речей. Оцініть баланс. Чи достатньо у вас базових речей? Чи є речі для різних сезонів? Чи пасують ваші речі одне до одного? Перевірте ключові категорії. Базові речі можуть бути біла сорочка, джинси, чорна сукня, простий светр. Запишіть речі з базового гардеробу, яких вам не вистачає собі у перелік. Пам'ятаємо, що базові речі, вони працюють як склейка, тобто коли є більш складніші, акцентні, ключові речі, і вам потрібно їх між собою поєднати, то на допомогу приходять саме базові речі. Вони повинні бути гарної якості і, як правило, вони довгожителі в вашому гардеробі.
Якщо ви бажаєте отримати документ з переліком базових речей та формули комбінації базових речей між собою, підпишіться на канал, напишіть у коментарях «Хочу базу», і я вам надішлю цей документ.
Наступна категорія – це акцентні речі. Це ті, які мають цікавий принт, яскраві кольори чи наявні незвичайні якісь деталі. Окремо розгляньте аксесуарну групу: взуття, сумки, ремені, прикраси. Це все те, що завершує образ. Перевірте, в якому стані ваші речі, чи не потребують ремонту, чи не потрібно замінити якусь фурнітуру, чи актуальні ваші прикраси. Наступний етап – це планування гардеробу. Створіть капсульний гардероб, виберіть двадцять-тридцять речей, які добре поєднуються між собою. Залиште предмети, які можна носити в кількох комбінаціях. Запишіть обов'язково, що потрібно, на вашу думку, докупити. Базові речі, які ви помітили, що відсутні, речі для конкретних сезонів або активностей. Організація гардеробу. Як нам систематизувати, власне, речі в самій шафі або в гардеробній кімнаті? Розмістіть речі за категоріями та кольорами. Використовуйте однакові вішаки для охайного вигляду. Зберігайте сезонні речі окремо. Які, власне, є інструменти для зберігання? Контейнери для взуття, і в ідеалі, якщо вони прозорі, щоб швидко орієнтуватися, де яка пара знаходиться. Коробки чи органайзери для білизни, окремо органайзер для аксесуарів, полички або вішаки для ваших сумочок. Порада. Оновлення гардеробу – це такий регулярний ритуал, і бажано його робити кожних шість місяців, можна раз на рік. Перетворіть цю рутину на спеціальний а, якийсь магічний момент в вашому житті, де присутнє якесь оновлення, підбиття підсумків, якою ви були, яка ви зараз, чи це компліментарно відносно вашого емоційного стану, чи речі надають вам той ресурс, на який ви очікуєте. Уникайте імпульсивних покупок, вибирайте якісні та універсальні речі. І тут на допомогу вам прийде саме той перелік, який ви складете під час розбору гардеробу. У вас вже буде такий умовно віш-ліст, за яким ви будете рухатись, і рекомендую поставити його в порядку пріоритетності. Відповідно до сезону, поступово просто можна закрити всі оці ем, необхідні елементи. Тобто не потрібно одразу планувати велику кількість грошей, щоб закрити все одразу. Можна просто поступово рухатися до своєї мети. Якщо ви дуже заощадлива і м, плануєте свої, свій шопінг набагато вперед, то можете скористатися оцими сезонними знижками. Наприклад, якщо це базові речі, ви легко їх можете закрити в кінці сезону, плануючи на с-, наступний, власне. Е, це значно зекономить бюджет. Такий свідомий, гарний підхід, е, до шопінгу. Рекомендації щодо екологічності. А що, власне, робити з непотрібними речами? Варіант – це, е, віддати на благодійність. До речі, в Києві є такі зелені контейнери, де, м, можна принести, просто в цей контейнер помістити, і далі організація вже самостійно займається розподіленням тієї чи іншої речі. Ну, дуже такий свідомий підхід – це переробити старий одяг, наприклад, зробити з нього серветку чи сумку. Також можна передати ці речі для ресайклінгу в бренди, які цим займаються. Наступний спосіб – це продати речі на платформах перепродажу. Ресейл, е, дуже активно процвітає в Україні. Е, є платформи типу Шафа, о ел ікс, де можна з легкістю просто, е, перепродати свої речі. Чому б ні? Отже, розбір гардеробу – це не тільки про порядок у шафі, а й про впорядкування вашого стилю та способу життя. Інвестуйте час у цей процес, і ви просто зрозумієте, як зникає оцей ранковий стрес від вибору одягу, а ваші образи стають стильними та гармонійними. Можу порекомендувати книгу Марії Кондо, яка, е, є, е, всесвітньо відомим спеціалістом із організації простору. Впевнена, що ви знайдете для себе нові ідеї саме в організації порядкування ваших речей, що таке вертикальне, горизонтальне зберігання і так далі. Для мене ревізія гардеробу – це як оновлення крові, дає, е, неймовірний заряд, ресурс для того, щоб користуватися, е, своїми речами з насолодою. Сподіваюсь, я вас надихнула на ревізію гардеробу. Залиште, будь ласка, коментар, ч-, наскільки корисними вам були ці підказки, ці рекомендації. Поставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в нових відео. Пам'ятайте, що стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.